Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Запах квітучих яблунь, промені весняного сонця, природа прикрашає наше життя своїми чарівними кольорами. І сьогодні ми приготуємо щось особливе. А ось і наша страва. Погляньте на цю красу. Ніжно-соковиті реберця, витримані в особливому маринаді. Це не просто страва, це шедевр, який сповідає смак весни та магію смажених страв на мангалі. Час дізнатися про секрет справжнього смаку наших реберець. Щоб підготувати маринад, нам знадобиться три столові ложки соєвого соусу, три столові ложки томатного соку, дві столові ложки меду, одну столову ложку соняшникової олії, сіль і спеції за смаком. Після цього залишаю в холодильнику маринуватися на ніч. Цей маринад я також використовую і для приготування шашлика, але ще додаю цибулю. Також спробую приготувати сьогодні шампіньйони. І до цього маринаду додам сік лимона. Настав час готувати мангал. Я розпалюю багаття, чекаю, поки перегорять всі дрова і вугілля буде досить розжарене, але покрите сірим попелом. Це нам дасть стабільне тепло і страва буде правильно смажитись. Час розпочати найприємніший етап. Закладаємо наші реберця на решітку, шашлик та гриби нанизуємо на шампури та починаємо смажити. Для того, щоб м'ясо не прилипло до решітки, решітку потрібно змастити олією. Відразу поширюється аромат повсюди, запах смаженого м'яса, ароматних грибів. Смажимо до готовності, перевертаємо час від часу. Головне не поспішати, тому що кожна секунда вона важлива для створення справжнього смаку.
Страва готова. Реберця вийшли ароматні та соковиті. Кожен шматочок м'яса просто тане в роті і має свій неповторний смак. Дякую, що подивилися це відео. Не забувайте підписатися на канал та залишити коментарі зі своїми враженнями.